Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму Таро каналі. Сьогодні буду дивитися для вас новий таро-розклад на тему, що він хоче від мене, тобто яких стосунків він хоче. Для цього буду дивитися сигніфікацію ваших стосунків на момент тут і тепер, вашу позицію, його позицію. Якщо вам співпадає, тоді дивіться до кінця. Нагадую, що це загальний таро-розклад, тож тут немає якихось дуже особистісних позицій. Значить, давайте починати. Ваші стосунки на момент тут і тепер, про що вони? Луна. Луна, ну тут і ще й Верховна Жриця. Дуже багато якоїсь таємниці, обману, маніпуляцій, хитрощів, скритої інформації, недоговорення, подвійності, да, тому що випадає двійка мечів і Верховна Жриця. Якась така дуже тіньова, подвійна позиція. Знаєте, на грані з тим, що дуже багато якоїсь плутанини, може бути магія, можуть бути навіть якісь, знаєте, в стосунках такі речі, які стосуються запаморочення свідомості мозку. Тобто це може стосуватися алкоголю, якихось речовин, це може стосуватися нічних жахіть, в тому числі, так, або якихось психічних розладів. Тобто всього, що стосується подвійності, непевності, запаморочення психіки, так, запаморочення розсудку, небажання, невміння аналізувати, нездатність аналізувати, нездатність вийти з цих от з мороку, з потьомків, да, з якихось ілюзій, з якихось наведених ілюзій, так, інше. Тобто, в принципі, досить така, ну, якби, неприємна ситуація наразі. Можете переживати обман, відчувати страхи, вами можуть маніпулювати, так, заводити вас у якийсь глухий кут, з якого ви не знаєте, як вийти. В принципі, бачите ситуацію як яку суцільну темряву, знаєте, з якої немає виходу, інше. Значить, його позиція на момент тут і тепер. Його позиція. Людина може бути зайнята, тому що де десятка пентаклів, тобто або ж він зайнятий у сім'ї, або ж він зайнят, ну, або ж він мав з вами якісь серйозні стосунки, мав з вами сім'ю, або взагалі ви з ним у сім'ї, да, у сімейних стосунках. Але ж тут позиція дурня, тут позиція ну, дитяча, незріла, непевна, так, немає ясності, людина не бере відповідальність за стосунки. Ось, або ж не бере відповідальності за ваші стосунки, або не бере відповідальності за стосунки взагалі. В тому числі за розвиток стосунків, за свої сімейні стосунки, за розв'язок подій, що там відбуваються, да, якщо він на виборі, тому що була карта подвійності. Ось, тобто тут людина не готова брати відповідальність і сама знаходиться в позиції дитини щодо інших людей або щодо партнера. Ще який він наразі? Ну, знову ж таки, іде, да, відмова від того, щоб брати нові шанси від життя, від того, щоб розвивати події у житті. Так, і іде відхід в певні якісь, ну, ілюзії, я би так сказала, да, відмову від шансів, якусь прокрастинацію, незрілість, неготовність, оце все. Так? І тут ще людина закривається в собі, вона може якось там підглядати умовно за вами, за вашим життям, не підпускати близько до себе, у спілкуванні проявлятися зараз. У спілкуванні проявлятися якось так, знаєте, типу, ну, мене покинули, ну і добре, ну і це ваші проблеми. Так вам і треба. Да? Тобто тут, навпаки, займається така позиція, якась така зверхня, дитяча, незріла, що типу, ну, якщо ви мене не хочете, то це ваші проблеми, так, мстива позиція, знаєте, з якоюсь такою претензією на колка. Взагалі, якщо глибше, то небажання щось прояснювати, роз'яснювати або брати на себе відповідальність, визнавати за собою свої помилки, ось, і взагалі йти на якийсь відкритий конструктивний діалог. Тобто, навпаки, може бути перекручування, недоговорення і взагалі відхід від перспектив якогось діалогу. Давайте далі. Давайте далі. Ваша позиція. Ваша позиція. Ви ще очікуєте, що він якось проявиться. Ви хочете, щоб у вас є до нього тяга по дияволу, ви хочете, щоб він вийшов на зв'язок із вами. Його реальні почуття до вас.
Переживає розрив, йому зараз тяжко, але є до вас тяга по тузу жезлів, тобто є саме сексуальна до вас прив'язка, ви є дуже якби для нього верховна жриця, принцеса жезлів, дуже еротичною, дуже сексуальною, дуже такою манкою, так? Ну, в тому числі можете бути у позиції коханки. Значить, ще його почуття до вас. Ну, знову ж таки, знаходиться на виборі, чи використовувати ті шанси, які є між вами, чи не використовувати. Ось, але буде він проявлятися надалі по магу. Тобто це все ж таки буде, якби, буде проявлення, але з точки зору маніпуляції. У людини є до вас тяга, по силі ви дуже до нього еротичною, сексуальною, дуже є сильна така сексуальна інтимна прив'язка. І тут буде умовно пропозиція без пропозиції, тобто ось двійка пентаклів, знову ж таки, вибір і непевність, і трійка чаш, тобто це буде поверхневе щось. Да? Якщо людина звернеться до вас, то це буде пропозиція умовно поверхневого характеру. Ось, тобто тут глобально людина для вас нічого не буде прояснювати. Ви для нього імператриця, і зараз ви знаходитеся на відстані із ним. Ось, і між вами, власне, повішений, тобто людина знаходиться з вами в позиції повішеного. Страшний суд, тобто це для нього кармічна ситуація, що потребує внутрішніх змін, що потребує виходу із сценарію повішеного. Сценарію, в якому якби він застрягає або заставляє близьку людину застрягати в цих відносинах із ним, да, що не мають конструктивного розвитку. І надалі він може проявлятися, але проявлятися з певними все-таки претензіями та конфліктами. Да? Тобто тут, ну, умовно, той внутрішній конфлікт, який в нього є щодо вас, так, він буде ще проявлятися, він буде ще вилазити. І він ще буде провокувати певні конфліктні ситуації, певні розборки між вами. Таким чином. Тож, дякую вам за увагу, надіюся, зрезонувало. Якщо так, то пишіть обов'язково, відгукуйтеся і до наступних розкладів. Бувайте!